Як провести один день в Будапешті за п'ятдесят євро. З тебе штраф вісім тисяч п'ятсот форінтів. тридцять два градуси. Ох уж цей капіталізм. Усім агой, я Влад, і позаду мене ви бачите Будапештський парламент. А це означає, що сьогодні я вам покажу, як провести один день в Будапешті за п'ятдесят євро. Ну що, let's go! У Будапешті аж два автовокзали, три вокзали та міжнародний аеропорт. Тому дістатися сюди не буде складною задачею. Тим паче з України ходять прямі автобуси та потяги до Будапешту. Насправді у Будапешті є другий день, бо вчора я провів весь час на фестивалі Sziget. Чекав виступу Лорд
In my hands, I play a super kind of
та потім вийшов Маклеморе. Хотів йому віддати прапор, але щось пішло не так. Вертаємося до міста. Боже, не звертайте уваги, я проснувся і збирався вам показувати Будапешт, але перед цим покажу вам свій хостел трохи. Це хостел Flow Space. Я однозначно його рекомендую, тому що це реально дуже крутий хостел в Будапешті. У вас є своя розетка, своя полиця, ви можете спокійно, ну, закритися від всього світу. Але в хостелі ви даєте депозит п'ять євро мінімально на різні штучки, типу замочка та рушника. Сьогодні у мене виселення з хостелу Flow Space. Знаходиться біля центрального ринку та супермаркету, який працює двадцять чотири на сім. Це дуже важлива інформація. За ніч в шестимісному номері я заплатив тридцять євро. Душ та туалет на поверсі. Також треба на вході дати мінімум п'ять євро депозит за різні послуги, наприклад, замочок або рушник. Коли ви будете виселятися, вам повернуть ці гроші. Проїзний на один день коштує дві тисячі п'ятсот форінтів. Він є дійсним на метро, трамваї, автобуси та потяги у межах Будапешту. Купити зможете на станціях метро. Не рекомендую кататися зайцем, бо контролери дуже хитро розташовані біля ескалатора або на виході з метро. Я вже був в Будапешті, і в Будапешті стався мій перший штраф в житті. Це сталося саме тут, в цьому метро, на зеленій ветці. Купуйте проїзні обов'язково. Вообще, зайцем у Будапешті точно не треба їздити, тому що, друзі, тут дуже хитро стоять контролери. От дуже хитро. Стільки хитро, наскільки можливо. Е, розповідаю історію. Я прийшов сюди в це саме метро Келвін Тер. Е, хотів взяти собі проїзний на двадцять чотири години, тому що я знаю, що в Будапешті, ну, зайцем точно не можна.
Я не побачив ці каси. Я такий думаю, ладно, може, вони на платформі. На платформі їх теж не було. Хочу піднятися назад, і мене зустрічає контролер. Я кажу, ви бачили, що я, типа, <laughs> просто подивився і хотів піти назад. Он говорить, я все розумію, але з тебе штраф вісім тисяч п'ятсот форінтів. Тому отак, друзі, на штраф не потрапляємо і купуємо проїзні. До речі, компостувати його не треба, тому що він вже про вас прокомпостований. От в мене він дійсний з одинадцятої десятої ранку. Ось тут стояв цей контролер. А тут я шукав каси. Де залишити речі в Будапешті? Насправді точок дуже багато, розбросані по всьому місту. Але найдешевші знаходяться на вокзалах та автовокзалі Неплігет – тисяча п'ятсот форінтів. Можна платити карткою. Знімати там заборонено, про це мені повідомила охорона, тому кадрів звідти не буде. А тепер огляд містом. В мене він починається з трамвая під номером два. Якщо у вас на Будапешт не так багато часу, а хочете побачити багато всього, то другий трамвай ваш варіант. Ви зможете побачити і парламент, і собор Святого Іштвана, і рибацький бастіон, і парламент. Ну, головні пам'ятки міста. Така собі міні-екскурсія. Маршрут трамваю пролягає набережною Дунаю на стороні Пешту. І закінчується біля головної пам'ятки, мабуть, всієї Угорщини – Будапештський парламент. Неоготична будівля зведена на початку двадцятого століття. У парламент можна потрапити всередину на екскурсію за шість тисяч чотириста форинтів. Брати квитки можна лише онлайн. Перед входом в парламент проходите досмотр речей, а потім вам показують ті зали, які можна бачити туристам. До речі, у парламенті є дві зали засідання. Одну з них показують туристам. Це все кадри з моєї минулої поїздки в Будапешт. Чесно кажучи, всередині інтер'єр можна описати так: дорого багато. Тому другий раз я сюди не пішов. Але все ж таки, якщо вам цікаво потрапити всередину, треба забронювати квиток онлайн, тільки онлайн, наскільки я знаю. І потім приходите сюди, чекайте свої черги, вас повністю дивляться і водять по залам. Знайшов тіньок. А позаду мене собор Святого Іштвана. Я двадцять хвилин посидів тут в тіні, але тепер приступаємо далі дивитися Будапешт. Собор Святого Іштвана.
Е, вхід до собору коштує дві тисячі п'ятсот форінтів. Я вже був там всередині. Красиво, цікаво. Ну, типу, якщо вас кортить, ідіть. Якщо ні, ну, ну ні і ні. Але каси знаходяться, до речі, не в соборі. Каси знаходяться в іншій будівлі. Я коли перший раз був в Будапешті і шукав е, каси, щоб купити квитки на оглядову та всередину, то десь хвилин п'ять я шукав <laughs> ці каси. Але от вони. Пам'ятовуємо, от площа, собор. І оце це каса. Там всі квитки купують. Спека неймовірна, тридцять два градуси. Я просто <laughs> випадаю. Всі хочуть покататися Дунаєм у Будапешті, але більшість туристів це робить за двадцять п'ять або дев'ять євро, як я в минулий раз. Проте є ще дешевший варіант, і це річний транспорт Будапешта. Якщо ви хочете побачити вечірнє місто за невеликі кошти, тоді краще їхати на початку осені або всередині весни. Тоді і не так спекотно. От я коли був минулий раз в Будапешті, я найдешевшим катався по Дунаю, це було прикольно ввечері. Але сьогодні ввечері в мене не вийде це зробити, тому зроблю це вдень. І якщо у вас є проїзний двадцять чотири години по Будапешту, ви можете також і прокататися на паромі. Тому що це вважається як транспорт. Займайте чергу, тому що от через тридцять хвилин аж буде відходити наш корабль. От, а людей вже купа позаду мене, а я перший. Ладно, ця схема з цим проїзним вже не працює тут. Нововведення. тисяча п'ятсот форінтів квиток. Ну, це теж недорого. Тому що, ну, на частних цих кара-, катерах-кораблях від дев'яти євро. Як я катався? Я катався за дев'ять євро. Тому отак. Займаємо місце і насолоджуємося неймовірним краєвидом на Будапешт.
Неважливо, двадцять п'ять євро, тисяча п'ятсот форінтів чи дев'ять євро ти заплатив, ти отримаєш один і той же краєвид. Ну що, Пешт ми подивилися, тепер приступаємо до Буди. Буда – це стара частина Будапешту, бо раніше ж був, були два різних міста – Буда і Пешт. Буда – це середньовічна частина, Пешт – це нова частина. Але була ще третя частина – Обуда, а, теж стара, і вона знаходиться біля острова Sziget. Ну, <laughs> біля острова, де проводиться фестиваль Sziget. Пешт – це рівнина, і ти там ніде не підіймаєшся і не спускаєшся, то Буда – це гори. Фух, там наверху середньовічна частина Будапешту. Буда має середньовічне місто на пагорбі, замок Буда та цитадель Геллерті, яка закрита на реконструкцію. Тут вже такі двоповерхові, трьохповерхові будинки. Не як в Пешті, такі от махіни високі. Ще одна дуже відома пам'ятка Будапешту – це рибацький бастіон, який ніколи не функціонував як бастіон, а функціонував як красиве місце Будапешту, зведене на початку двадцятого століття. Ох уж цей капіталізм. Ну такий від краєвид звідси відкривається. Але ми підемо на іншу частину бастіону, в якій не треба бронювати столики. По-хорошому, сюди треба приходити о восьмій, о дев'ятій, о десятій ранку. Ну, я би прийшов би, але я проспав. Я хотів встати о сьомій або о шостій ранку і о восьмій піти знімати для вас Будапешт, але <laughs> я проспав. Я прокинувся о десятій, а о одинадцятій в мене виселення з хостелу. Будапешт, як і велика кількість міст Європи, також постраждав під час Другої світової війни. Місто відновлюють до сих пір, а точніше пагорби замку Буди. От відбудовують те, що було знищено. Дивіться, це відбудовують. Цю будівлю відбудовують. Це теж це буде відбудоване.
Як і сам замок, перебудовують у первинний стан, бо зараз він виглядає у спрощеному варіанті того замку, який був.
Як ми можемо бачити, дуже сильно простим є нинішній варіант.
Будапешт дуже сильно люблять знімати кліпи та фільми. Наприклад, тут у дворі замку Буд зняли сцени з кліпу Firework Кеті Перрі. Зараз велика частина комплексу замку буде на реконструкції, тому парком під замком ви не зможете прогулятись.
Дуже крутий спуск, ребят. Прям капець. А! А! По-хорошому тут можна вбитися. І по-плохому теж. А, бляха. Та за мною вже виїхали. Ай. Йой-йой-йой. Це капець. Дуже стрьомна лестниця.
Ланцюговий міст Сечені. Цей міст є символом об'єднання старої Буди та Обуди з новим Пештом у єдине місто Будапешт. А сталося це у тисяча вісімсот сімдесят третьому році, але сам міст відкрили у тисяча вісімсот сорок дев'ятому. Будинок, який теж засвітився у кліпі Firework. Напроти готель Асторія, де знімали кліп Селені Гомес. Де поїсти у Будапешті? На стороні Пешту у дворі старого будинку готують справжню італійську піцу у Ману Плюс. Всього за дві тисячі сто форинтів ви можете взяти маргариту і колу у склі за чотириста форинтів. Але чекати близько двадцяти п'яти хвилин, бо заклад є дуже популярним серед мешканців міста.
Вона прям кусками відривається. Good. Піца good. Неймовірно, дуже смачно. У мене через годину автобус на Братиславу. Я ще не на автовокзалі. Подивимося, чим закінчиться ця історія.
Вечірній Будапешт, як і кожне місто, в якому я був, мені більше сподобався ввечері. Ввечері місто стає величнішим за рахунок Дунаю.
Загалом Будапешт вийшов у п'ятдесят євро та вісімдесят дев'ять центів.
Все, я приїхав на вокзал. Треба за речима йти і сідати на автобус. Ну що, от і закінчився мій день в Будапешті. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, friends. Ну, а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!